Всім привіт! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Сучасна проза. Любовний роман. Шлях до її серця. Автор Ірина Кузьменко. Нагадую, якщо ви станете нашим спонсором, то зможете почути цю книгу без реклами повністю одним із перших. І тільки через декілька днів її почують безкоштовно всі інші, але з розділенням на дві частини. Тому якщо хочете слухати цю книгу повністю, без реклами, безкоштовно, ставайте нашим спонсором всього за тридцять п'ять гривень на місяць. Анотація. Аврора вірила у справжнє та щире кохання, а не кохання за домовленістю. Бажала почуттів і пристрасті, емоцій, а не просто холодного розрахунку. Але як же обрати, коли серце і розум ведуть свій бій всередині маленького тіла? Ілюзія вибору, якого насправді нема. Зрадити серцю, піти куди кажуть, чи знову втекти? Найважчий вибір, болючий вибір. І без жодних подальших гарантій в обох випадках. Цінності знищено жагою до багатства, де підступи так званих нечужих людей можна очікувати на кожному кроці. Вірити в казку вже пізно, але, можливо, саме некоханий чоловік зможе зберегти її від усіх бід. В тексті «Чи зможе кохання бути сильнішим, ніж протистояння?» Що обере він – шлях до її серця чи зраду? Шлюб за домовленістю, протистояння героїв, кохання на межі. Приємного прослуховування!